Пошук красунь стартував у середині листопада. Тоді організатори побували в усіх районах області. Усього на кастинги прийшло понад триста охочих показати і зовнішність, і талант. Найбільше конкурсанток було з Рівного. У районах, кажуть ініціатори, дівчата більш сором'язливіші, але вихід на сцену змінив самооцінку конкурсанток.
Вони е, говорять так, це їхні слова, що в мене було життя до конкурсу і після конкурсу. Вони стають леді, вони е, починають вміти говорити навіть краще, подавати себе. От, вони починають іншими очима дивитись на світ.
На конкурс відібрали дівчат, відомих не лише модельними досягненнями. У двадцятку кращих потрапила учасниця національного відбору дитячого Євробачення Юлія Бойко, віце-чемпіонка України з класичного белі-денс Катерина Тимчик та дворазова чемпіонка Європи з плавання Катерина Дікіджі.
Самое главное, чтобы у нее э, был шарм и индивидуальность. Вот это самый главный критерий. А не модельные параметры девяносто, шестьдесят, девяносто.
Вже вдруге керувати парадом моделей погодився лідер гурту Скрябін Кузьма, але співаку та шоумену подобається природня краса.
Для мене пріоритетна натуральна краса. Без макіяжу, невиспана, волосся в різні сторони. Я там собі знаходжу той кайф, там є індивідуальність. А там вона от пропадає.
Позитивних емоцій перед виходом на сцену не бракувало. Повна зала шанувальників жіночої краси додавала учасницям впевненості. Протягом трьох годин конкурсу дівчата п'ять разів змінювали образи. Учасниці обласного конкурсу «Міс Рівненщина» уже показали половину номерів. На черзі вихід у вечірніх та весільних сукнях. Проголосувати за кращу дівчину вечора мали змогу й глядачі. Журі конкурсу, до якого входили моделі, фотографи та політики, обрало три віце-міс – володарок титулу «Міс Талант», «Дружба», «Чарівність» та «Спорт». А от бурштинова корона вартістю понад двадцять п'ять тисяч гривень дісталась дев'ятнадцятирічній костопільчанці Катерині Калиняк. Вибір журі співпав із вибором залу. Відтак дівчина отримала ще й стрічку «Міс глядацьких симпатій».
І коли почула, що мене вибрало журі, це взагалі для мене. Я цього дуже хотіла, я до цього йшла. І це для мене зараз така радість, мене емоції дуже переповнюють.
Попереду у головної красуні області кілька місяців підготовки до національного конкурсу «Міс Україна». Він розпочнеться влітку. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».